Кількатисячний натовп людей заповнив практично все вільне місце навколо пам'ятника загинувшим у локальних війнах. Працівники міліції, використовуючи переносні загорожі, намагалися втримати людей навколо майданчика, де відбувалося урочисте відкриття меморіалу. Захід мав відбутися о 18-й годині, але присутні ще півгодини чекали на президента. Після того, як кортеж автомобілів зупинився неподалік пам'ятника і вшухли привітальні вигуки людей по той бік огорожі, захід розпочав учасник бойових дій на Кубі Віктор Чайка.
Безліч труднощів, які виникли на шляху до спорудження цього пам'ятника позаду. Хочу подякувати всім, хто був причетний до будівництва, скульпторам, архітекторам, будівельникам.
Окрім міського голови, присутні почули голову облдержадміністрації Миколу Сороку, матір рівнянина, який загинув у Афганістані, голову Всеукраїнської спілки воїнів-афганців і, звичайно, президента України Леоніда Кучму.
У такі дні, як зараз, ми з особливою силою і глибиною усвідомлюємо, що історичний шлях, пройдений Україною, був нелегким і непростим. Він позначений не лише здобутками, а й тяжкими непоправними втратами.
Перерізання традиційної смужки разом із сином загиблого на війні офіцера, марш почесної варти і освячення пам'ятника. На цьому офіційна частина урочистого заходу в принципі завершилася. Президент ще кілька хвилин поспілкувався з рівнянами, а потім відправився на аеродром. Таким чином, відкриття пам'ятника загиблим у локальних війнах стало останнім об'єктом, який Леонід Кучма відвідав в Рівному під час робочого візиту.